This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, як створити модальне вікно так, щоб можна було натискати на кнопочку, воно відкривалося, і натискати на кнопочку, воно зникало. Перед вами відкритий вже редактор Visual Studio Code. У ньому я створив файлик index H T M L для того, щоб запустити live-сервер і не чекати тоді. Перед початком давайте створимо звичайний шаблон H T M L. Тобто для цього я просто натискаю знак оклику, натискаю клавішу Tab, і в мене будується звичайний шаблон. Наступним кроком я задаю назву нашої сторіночки. Я просто назву тест. Так. Наступним кроком буде це нам потрібно створити, значить, файл C S S і файл JavaScript. Так, переходимо. Створюємо файл, називаємо його. Я називаю main, main C S S. C S S і наступний файлик це у нас буде main. Ви можете їх по-різному називати, головне, щоб тип файлу був або JavaScript, J S, або C S S. Наступним кроком ми повертаємося у наш index H T M L і підключаємо для початку наші стилі. Для того, щоб підключити стилі у Visual Studio Code, достатньо написати link і вибрати. Чудово. Далі вказуємо назву нашого файлу. Main C S S він нам пропонує. Добре. І в кінці нашого документу зробимо так. Tab. Підключимо нашу, наш JavaScript файл. Пропишемо script S R C і script S R C покажемо. Зараз би його назвав main, перейменуємо. Зробили крапочку. Так. Main J S, main, main, крапочка J S. Чудово. Тобто в нас готово все для нашої роботи. Так як будемо ми створювати форм, створювати звичайну формочку, давайте її створимо. Пропишемо form, вибираємо form, і у нас створюється формочка. В екшені ми нічого не пишемо, так як у нас формочка не буде нічого містити, нікуди не буде дані відправляти, через це ми просто заповняємо формочку. Перший тег, наприклад, в мене буде звичайний, це H один. А напишу, наприклад, Close me. Чудово. І наступна для наглядності кнопочка, яка буде закривати нашу формочку, це буде просто звичайна кнопка OK. Button. І назвемо її OK. В принципі, якщо ми переглянемо, що в нас зараз вийшло. А, да, ще створимо кнопочку для того, щоб підкривати нашу формочку. Тож і button. І назвемо її Open. Open. І давайте ми їм подаємо класи. Для початку клас. Клас назвемо клас. Дорівнює назвемо main B T N, B T N. І друга кнопочка, давайте я це скопіюю. Контрол-C, Контрол-V. Назвемо form B T N. Form B T N. Окей. Наступним кроком подивимося, що у нас зараз вийшло на нашій сторіночці. Заходимо. Вже сторіночку. Так, вже сервер не обновився. Обновляється сервер. Чекаємо. Зараз ви бачите перед собою кнопочки. Дві кнопочки, написано Close Me і також назву нашої вкладочки. Добре, повертаємося в нашу Visual Studio Code і давайте заповнимо ще наші формочці, також дамо якийсь певний клас, я не знаю, можна без класу, але мені подобається, коли воно все з класами. Клас, клас, main form. Form. Чудово. Давайте перейдемо у C S S і зразу для нашої main form, main form, form додамо display none, щоб наша формочка не відображалася. Display. Чудово. Зараз, якщо ми перейдемо на нашу сторіночку. Так, щось я все скрив. А, ну да, звичайно, у нас кнопочка була в формочці, Контрол X, і тепер зверху ми її ставимо. Чудово, все працює. Тобто у нас з'явилася кнопочка Open і нічого не з'являється на нашій сторіночці. Давайте перейдемо тепер у JavaScript і в JavaScript повідловлюємо наші класи. Для початку відловимо клас головної кнопки.
Так, напишемо ключове слово let. Для наглядності зробимо так. Видалимо першу. Зробимо так, щоб називався у нас зрозуміло, зрозуміло наша зміна, щоб називалася. Далі пропишемо документ, документ querySelector і будемо відслідковувати, значить, нашу кнопочку, крапочку і main B T N. Чудово. Давайте зразу ми відловимо і наступну кнопочку. Давайте формочку для початку. Let. Контрол-V. Можна let написати раз, тоді просто перелічити, які в нас будуть змінні. Так, аналогічно документ. Документ, querySelector, querySelector, mainform. І останнє, що ми відловимо, це нашу кнопочку, яка є в нас всередині, form B T N. Чудово. Так. Let. Знову верблюжа нотація. Так, чудово. Form. Що ж воно, що я б написав там form B T N. Так. Form B T N дорівнює документ. Давайте так, але тут підправимо. Чудово. Так, наступним кроком нам потрібно відпрацювати такий алгоритм, що якщо ми натискаємо на нашу кнопочку Open, у нас повинна відкриватися якось формочка. І як ми це зробимо? Переходимо назад в наш JavaScript і пишемо, що якщо в нас є кнопочка main B T N, давайте я, мабуть, ще одну відступлю, значить, ми будемо відслідковувати цю кнопочку, натиснення на неї за допомогою addEventListener. Будемо говорити, що в нас є клік, тобто натиснення на нашу клавішу, і запустимо стрілкову функцію. Для цього нам потрібно зробити відкрити дужечки, потім І все. І дужечку не забуваємо ще одну поставити, тому що він нас записав цю дужечку. І ставимо крапочку з комою для наглядності. І тут ми будемо на нашу main form навішувати якийсь клас додатковий, щоб вона в нас з'являлася. Давайте ми зробимо цей клас. У нас є спеціальний метод, називається classList. ClassList. І в classList ми будемо. ClassList ми скажемо, що ми будемо додавати новий клас. Add. І клас у нас буде Active. Чудово. Давайте ми опишемо цей клас, наш Active. Можна просто, можна по-різному його назвати, так як вам зручно буде. Я його Active назвав. Active. І скажемо, що Active у нас буде вже display. Display block. Чудово. Все должно працювати. Давайте перевіримо. Зараз, як бачите, формочки в нас немає. Коли ми натискаємо на кнопочку, формочка в нас з'являється. Коли ми натискаємо на формочку, вона зараз зникає через те, що всередині кнопочка, яка при натисненні на яку в нас обновляється вся сторіночка. Давайте ми зараз заберемо цю можливість у браузера, щоб він не обновлявся. Для цього нам потрібна буде ось ця кнопочка Form B T N. Копіюємо. Все аналогічно робимо для, для попередньої кнопочки. Також створюємо слушатель событий. Так. Так. І для того, щоб зробити, щоб браузер не обновлявся, нам потрібно прописати event або просто i. Тобто i. І для є, тобто i це в нас подія. Значить, ми будемо відслідкувати подію, і на події ми будемо писати, що i preventDefault. Тобто цей метод нам дає, щоб наша сторіночка не обновлялася. Давайте подивимося, що виходить у нас. Open, OK. Тобто, бачите, зараз наша формочка не закривається. І давайте додамо, щоб все-таки наша формочка по натисненню на клавішу ОК, щоб вона закривалася без оновлення сторіночки. Для цього ми можемо використати ось цей метод, який ми використовували раніше. Тільки зараз ми будемо видаляти.
Тобто попередній раз ми додавали клас Active, а зараз ми будемо його видаляти. Чудово. Перевіряємо, як воно у нас працює. Чудово. Працює ідеально. Сторіночка не оновлюється. Всім дякую за увагу, підписуємося на канал, мені буде приємніше знімати для вас відеоролики.